Добрий день, шановні колеги. Мене звати Партика Надія Володимирівна, я викладач Вищого професійного училища номер дев'ятнадцять міста Дрогобича. Тема моєї доповіді – компетентнісний підхід як основа формування ключових компетентностей учнів на уроках англійської мови. У цій доповіді ми розглянемо, що таке компетентнісний підхід, саме визначення компетентності, а також про взаємозв'язок ключових та предметних компетентностей, які є базою для формування комунікативних умінь, знань та навичок. Також я надам вам зразки ігор, які я використовую під час уроків для розвитку ключових компетентностей. Отже, як ви вже знаєте, ми переходимо на новий рівень змісту освіти, який покликаний формувати цілісну систему універсальних навчальних дій, досвід самостійної діяльності, особистої відповідальності учнів, тобто ключові компетенції, які визначають сучасну якість змісту освіти. Особливо складним є мотивування учнів до навчання в умовах інтенсивності і інформаційного навантаження. Тому перехід на нову систему освіти потребує зміни методів та технологій навчання. Головна мета навчання іноземної мови полягає у формуванні в учнів комунікативної компетенції, що забезпечується лінгвістичним, мовленнєвим і соціокультурним досвідом. Тут слід процитувати слова Івана Яковича Франка, який чітко розумів, наскільки державі потрібні розумні, освічені люди. Дітей, їх особисту гідність і їх потреби треба так само шанувати, як і старших. І тільки поводячись з ними лагідно, щиро, розумно, як з рівними, входячи в їх спосіб думання, можна виховати чесних, щирих, правдолюбних і справді вільних людей. Отже, переходимо до визначення компетентнісного підходу. Це підхід, що акцентує увагу на результаті освіти. Причому результат розглядається як здатність учня діяти в різних проблемних ситуаціях при вирішенні актуальних для нього проблем. Іншими словами, компетентнісний підхід – це підхід, за якого результати освіти визначаються значущими за межами освіти системи. Підхід, який орієнтує людину не на запам'ятовування суми фактів і даних, а на опанування дійсно потрібних у житті речей, де головним є вміння застосовувати знання на практиці. Фактично, компетентнісний підхід передбачає не засвоєння учнем окремих один від одного знань і вмінь, а оволодіння ними в комплексі.
Що ж це таке компетентність? Це набута у процесі навчання інтегрована здатність учня, що складається із знань, умінь, досвіду, цінностей і ставлення, що можуть цілісно розві... реалізовуватися на практиці. Структура компетентності виглядає так: знання, глибокі, систематичні, поліфункціональні, діяльність, використання знань у стандартних ситуаціях, використання знань у нестандартних ситуаціях, уміння і навички, а також особистісні якості, ціннісні установки, мотивація, діяльність. Компетентність включає в себе наявність трьох компонентів – це хочу, можу і оцінюю себе. Перший рівень вихованості – хочу, потребісно-мотиваційна сфера. Другий рівень можу – навченості, операційна діяльнісна сфера, яка складається зі знань, здібностей та навченості. І третій рівень розвинутості – оцінюю себе – це рефлексивна сфера. Отже, компетентнісний підхід – це спрямованість освітнього процесу на досягнення результатів, якими є ключові і предметні компетентності. Зв'язок між категоріями компетентнісного підходу можна зобразити схематично так. Ключові компетентності – це інтегровані знання, вміння, якості, особистості, досвід, ставлення. І предметні компетентності – це державні вимоги до рівня загальноосвітньої або профпідготовки учнів. Ключова компетентність. У новому державному стандарті поняття ключової компетентності вживається у такому значенні. Це спеціально структурований комплекс характеристик якостей особистості, що дає можливість їй ефективно діяти у різних сферах життєдіяльності і належить до загальногалузевого змісту освіти. Згідно нового закону про освіту та концепції нової української школи, ключовими компетентностями є такі: спілкування державною мовою, спілкування іноземними мовами, математична компетентність, основні компетентності у природничих науках і технологіях, інформаційно-цифрова компетентність, уміння вчитися впродовж життя, ініціативність і підприємливість, соціальна та громадянська компетентність, обізнаність, самовираження у сфері культури, екологічна грамотність і здорове життя. Усі перелічені компетентності однаково важливі і взаємопов'язані. Кожну з них учні набувають на уроках під час вивчення іноземної мови на всіх етапах освіти.
Ключові освітні компетентності такі: це ціннісно-смислова, інформаційна, загальнокультурна, соціально-трудова, навчально-пізнавальна, компетентність особистісного самовдосконалення та комунікативна компетентність. Тепер розглянемо конкретно кожну з них. Отже, ціннісно-смислова компетентність пов'язана з ціннісними орієнтирами учня, здатністю бачити та розуміти навколишній світ. Загальнокультурна компетентність – коло питань, в яких учень повинен бути добре обізнаний, мати пізнання та дуже широкий досвід діяльності. Це особливості національної та загальнолюдської культури, духовно-моральні основи життя людини і людства. Навчально-пізнавальна компетентність – це сукупність компетентностей учня у сфері самостійної пізнавальної діяльності, що включає елементи логічної загальнонавчальної діяльності. Інформаційна компетентність – це вміння самостійно шукати, аналізувати та відбирати необхідну інформацію. Комунікативна компетентність включає знання необхідних мов, способів взаємодії з оточуючими та окремими людьми та подіями, навички роботи у групі. Соціально-трудова компетентність означає володіння знаннями та досвідом у сфері громадянсько-суспільної діяльності, у соціально-трудовій сфері, у сфері сімейних стосунків та обов'язків. І компетентність особистісного самовдосконалення спрямована на засвоєння способів фізичного, духовного й інтелектуального саморозвитку, емоційної саморегуляції та самопідтримки. А тепер розглянемо, що таке предметна компетентність. Це сукупність знань, умінь та характерних рис у межах змісту конкретного предмета, необхідних для виконання учнями певних дій з метою розв'язання навчальних проблем, задач, ситуацій. Предметна компетентність включає в себе комплексне оволодіння наступними компетенціями: мовленнєвою компетенцією, туди належить говоріння, читання, письмо, аудіювання, мовна компетенція, фонетика, лексика, граматика, також соціокультурна компетенція та соціолінгвістична компетенція. Викладачу іноземної мови необхідно сформувати всі, як предметну, так і ключові компетентності. Треба пам'ятати, що успішний розвиток ключових компетентностей учнів залежить від достатнього рівня сформованості предметної компетентності і наявності мотиваційної складової. Лише за умови, що кожен учень умотивовано братиме участь у виконанні навчально-комунікативних дій, усвідомить їх функціональне призначення у комплексі з іншими діями, це дасть йому змогу набути досвіду комунікації в усній чи письмовій формах і розвиватися далі.
Спільними для всіх компетентностей є такі вміння: читати і розуміти прочитане, висловлювати думку усно і письмово, уміння вирішувати проблеми та приймати рішення, вміння конструктивно керувати емоціями, застосовувати емоційний інтелект, здатність співпрацювати в команді, уміння критично мислити, виявляти ініціативу, творити. Отже, основна мета навчання не лише англійської, але й іноземних мов у навчальних закладах полягає у формуванні в учнів предметної комунікативної компетентності, базою для якої є комунікативні уміння, сформовані на основі мовних знань і навичок. Ключові компетентності можна розвивати щоуроку, використовуючи відповідні форми роботи. Це такі як інтерактивні методи, які забезпечують активну діяльність учнів у процесі опанування навчального матеріалу, кооперативне навчання, в якому формуються соціальні вміння, лідерські якості та скорочується відстань між учителем та учнем. Рольові та ділові ігри, які переносять учнів у таке бажане доросле життя, допомагають побачити світ і себе у ньому, підвищують самооцінку і попит на нове. І проектні технології, завдяки яким в учнів формується проектне мислення, почуття відповідальності та досвід цілеспрямованої співпраці. Вони вчаться застосовувати знання на практиці, працювати в команді над конкретним завданням і презентувати свої результати. На сьогоднішній день активно використовується метод інтерактивного навчання, який сприяє підвищенню рівня залученості учнів та розвитку їхніх ключових компетентностей. І нарешті види ігор для розвитку ключових компетентностей. Граматичні, лексичні, фонетичні, комунікативні, ігри для навчання мовлення, ігри для аудіювання, для читання, ігри з фразами, а також змішані ігри. І розпочнемо з вами з граматичної гри Complete and Sort. Значить, це гра на правильність вживання модальних дієслів. Завдання надається учням таке. Спочатку заповнити пропуски відповідним модальним дієсловом у поданих реченнях, а пізніше розмістити ці речення згідно властивостей модальних дієслів, тобто згідно necessity, prohibition, obligation. Наступна гра Sentence Scramble. Учням даються слова, які потрібно правильно скласти у граматично коректне речення за відведений час.
Лексична гра. Е, спочатку намалювати таблицю із семи колонок, вибрати будь-яку літеру алфавіту і в кожній колонці написати слово, яке починається саме з цієї літери. Е, той, хто перший завершить роботу, каже «стоп», і за кожне правильне слово учень отримає п'ять балів. Word Formation Relay. Команди змагаються, створюючи нові слова з кореня. От, наприклад, write, writer, writing, written, develop, development, developer, developing. І бажано учням попросити учнів перекласти ті слова. Наступна фонетична гра. Зазвичай нею розпочинається урок з фонетичної гри. Кожен учень отримує скоромовку, він повинен її якомога швидше і чіткіше прочитати. Тоді група оцінює, чи було це зроблено правильно, і перемагає цей учень, який швидше і чіткіше впорається із цим завданням. Pronunciation Detectives. Учні слухають аудіо або фрази викладача, і їх завдання визначити неправильну вимову і виправити її. Ось тут я підібрала ті слова, які, я вважаю, учні найчастіше роблять помилки. Комунікативна гра Snowball of Friendship. Я нещодавно знайшла цю, гра, цю гру на теренах е, інтернету, і вона вже припала до душі моїм учням. Тому учні пишуть там невеличкі повідомлення про себе. Ну, наприклад, I like swimming, I have a computer, I can cook pizza. Після цього кожен учень повинен по черзі встати, зачитати своє повідомлення і зім'яти його у кульку. В результаті виходить одна така дуже велика паперова кулька. Далі учні передають цю кульку по колу під музику. Коли музика зупиняється, розгортають і по черзі зачитують повідомлення, намагаючись вгадати, хто, чиє це повідомлення. Таким чином вони дізнаються більше одне про одного. Гра для аудіювання. Учні слухають короткий випуск новин, після чого їм роздають текст і вони заповнюють пропуски. Перемагає той, хто впорається швидше. Ось тут ми маємо зразок такого тексту. Змішана гра. Учням дають статтю, яку вони повинні швидко прочитати і скласти короткий підсумок, використовуючи три-п'ять речень. Перемагає той, чий виклад найбільше відповідає змісту статті.
Змішана гра, де учні повинні знайти відповідники до наведених англійських прислів'їв, відповідники українських прислів'їв. Ну, наприклад, "It's never too late to learn", "No pain, no gain", "An apple a day keeps the doctor away" і так далі. Хто швидше впорається, це і переможець в цьому завданні. Якщо учні не знайшли відповідника, то вони можуть просто пояснити значення того чи іншого прислів'я. Гра для читання Jigsaw Reading Strategy. Учні діляться на групи, і кожна з яких отримує частину якогось тексту. Потім вони повинні обмінятися інформацією і скласти повну картину цього тексту. В даному випадку використаний текст до теми Meals. Гра для навчання мовлення Describe and Draw. Один учень описує зображення або об'єкт, а інший повинен намалювати його, не бачачи оригіналу, або навпаки. Ігри з фразами Complete the dialogue. Учні одержують незавершений діалог, а також ключові фразові дієслова до нього. За певний проміжок часу вони повинні заповнити його. В даному випадку використаний діалог до теми Information Technology, тому що тут, як завжди, дуже багато використано фразових дієслів. Тепер про вплив дидактичних ігор. Граматичні, лексичні, фонетичні та комунікативні дидактичні ігри є ефективними інструментами для розвитку ключових компетентностей. Вони допомагають учням розвивати критичне мислення, комунікаційні навички, креативність і співпрацю. Завдяки іграм учні активно залучаються до навчального процесу, підвищується мотивація до навчання, полегшується сприйняття матеріалу та його застосування на практиці. Отже, дидактичні ігри не лише роблять навчання цікавішим, але й готують учнів до реальних життєвих викликів. Ми підійшли з вами до висновків. Компетентнісний підхід на уроках англійської мови сприяє розвитку ключових компетентностей учнів, таких як критичне мислення, співпраця, комунікація та творчий підхід до вирішення проблем. Завдяки цьому підходу учні вчаться застосовувати свої знання у реальних життєвих ситуаціях, готуючись до майбутнього. Використання інтерактивних методів навчання та дидактичних ігор дозволяє зробити навчальний процес більш ефективним і цікавим, знімає стрес та допомагає учням працювати в команді. Викладач може досягти успіху лише тоді, коли зрозуміє, що навчання повинно мотивувати учнів до самовдосконалення та розвитку їхнього творчого потенціалу. Дякую за увагу!